Ну що, всім геймерам і хейтерам привіт! Сьогодні продовження кар'єри за Еліну Світоліну. Минулий турнір у нас не вдався таким, як ми хотіли. І так. Ну що, перед цим Світоліна прийняла рішення трошки поправити своє здоров'я після минулого турніру. І вона буде записуватися на новий турнір. Токіо. Турнір в Токіо. Одразу з німкою у нас матч. Дивимося турнірну таблицю турніра. 16-й круг і далі півфінал. Рейтинг Світоліної по-любому треба піднімати. Світоліна відома тенісистка для нас, для України. Вона нас на Олімпіаді буде представляти, до речі, якщо хто не знав, на Олімпіаді Світоліна нас представлятиме. Боліватимемо, я сподіваюся, за неї. Ну а у нас поки що турнір в Токіо.
Good to be with you for the first round.
Тут він односетовий цей турнір. Тобто для Світоліної такі турніри набувають підвищеної принциповості. Складно. Одразу ж видно, що і вона, і її хочуть умотати, але вона уматує першою.
That was technical perfection.
Це 1-0. Еліна Світоліна виводить вперед.
1
Tokyo Imperial. Саме так називається цей турнір. Tokyo Imperial. З легкістю. З легкістю 2-0.
That's what I call a smooth shot.
2 0.
Tokyo Imperial. Українка.
3 0.
Незламні люди в моїй країні. Наші українці незламні. І наші українці на весь світ це все доводять. Від сітки, від сітки подалі. Є! Еліна Світоліна може боротися за перемогу, я думаю, на цьому турнірі.
4 0.
Бо вона за свою кар'єру в Tennis World Tour виграла лише один турнір. І, на жаль, дуже часто були поразки, і вона опускалася. 5-0, помилка суперниці.
5 0.
Еліна максимально намагається. І там, і тут встигає, але підсумку в аут пішов м'яч від неї, від її удару.
5-1.
Звичайно, що вона трошечки, ну, вона погодила була на пластичне втручання. І ось отак її зовнішність споганилася, аут.
The forehand goes wide.
6-1.
Not enough control on the shot.
Але по можливості зараз Світоліна заробляє багато коштів на турнірах. Ага. Вона казала, що хоче ще раз змінити свою зовнішність. Знову пластичними хірургічними втручаннями хоче.
6.
Еліна Світоліна продовжує успішно представляти Україну на тенісі. Вона обходить сволочних росіян у рейтингу. Ну що, перший матч іде з рахунком 7-2. 8.
8-2.
Еліна відмовилася від неінтенсивних робіт. Опа! Який пуск. Ну, Віннер залетів.
Talk about ball abuse.
8-3.
Віннер Еліні залетів за спину. Ай! Японка починає трошки відігруватися, це мене хвилює. Бо зовсім скоро. Ну що, давайте відкриємо тоталізатор. Чи засне мій оператор знову під час зйомок?
She has to stay focused.
Хто скільки ставить, напишіть в коментарях. Запускаємо, запускаємо. Туди, туди, туди. Ми маємо її заганяти, щоб вона вже не змогла. І це все, Еліна Світоліна виграє перший матч на Токіо турнірі.
She gave her a real lesson there.
Проходить далі. Француженка їй потрапляється. В кінці цього турніру ми обов'язково подивимося рейтинг Еліни Світоліної.
This should be a great match. Both players have been terrific on their way to the quarter.
Я планую зняти весь турнір.
Програє Еліна поки що. 0-1.
1-0.
Ну, Еліна до фінальних стадій рідко коли, на жаль, доходить. Але вона рівняється 1-1, цей рахунок Еліна вирівнює.
Love all.
Ну що? Чекаємо, коли засне оператор. <laughs> Жартую. Коли переможе Еліна. А вона перемагає ще так красиво!
Great shoulder rotation on that stroke.
2-1.
Відео може бути довше, ніж наші відео, які ми викладаємо. Але через те, що я хочу нормально пройти цей турнір Токіо і дійти до фіналу, і мало того, я хотів би його виграти, врешті-решт. Еліна зараз в Японії, і вона 3-1, Еліна знову успішно контратаками бере цю француженку.
3-1.
Цю француженку є.
She's taking risks every time she hits the ball on those shots.
4-1.
Tokyo Imperial.
Not far from being the best backhand on the circuit.
Еліна Світоліна з легкістю проходить. І, скоріш всього, що вона реально стане володарем. 6-1. І потім подивимося, які зміни в рейтингу принесе Еліні цей турнір.
1.
Чи підніме вона рейтинг нашої країни?
Oh, might have been a good idea to let that one go.
І чи стане вона першою ракеткою світу? Звичайно, не після цього турніру, а взагалі. Є! Ага, 8-1.
Take a look at that backhand.
Еліна дуже активно рухається до перемоги.
It's absolutely perfect.
8-1.
Ай, по сітці. Супер! Просто супер.
She's crushing the line.
9-1.
Еліна з легкістю це робить.
Олег, чим тобі хуй? Чим?
Що зробиш? Є. Це перемога в четвертьфіналі. Це Еліна Світоліна. Вона перемагає в четвертьфіналі турніру. Не за горами півфінал. Проти болгарочки. Я би хотів взагалі глянути на характеристики.
Буде оновлено Еліни спортивне спорядження. Не сама одежа. У Еліни тренер гарного рівня. Ну що, ось бачимо її кар'єру. На жаль, 100, 101 матч за кар'єру. І того, на жаль, 65% поразок і тільки 34% перемог. Але нічого, на цьому турнірі будемо це виправляти. І додавати відсотки.
A fascinating match.
З Богом.
Both use the backhand with clockwork efficiency.
Якщо ми виграємо турнір у Токіо, це буде неабиякий прибавка до рейтинга.
One-hander against two-hander. Who will be more solid?
Якщо ще й в суху, взагалі буде супер. Це не має бути опущення, якщо Світоліна виграє турнір у Токіо. Не здогнала. І туди його протихідку, ой, молодець. Ну, я вважаю, що до фіналу турніру Еліна може дійти, так як вона цей турнір почала, то для цього взагалі немає ніяких барикад. Very good! 2-0. Перша перемога в суху, напевно, буде, головне, щоб не пропустила. Молодець! 3-0.
Wow! Right in the
3-0 на користь Еліни Світоліної. І це пряма дорога до фіналу цього турніру. Very good! Це 4-0, Еліна Світоліна, боже мій. Боже мій, нема слів. 4-0. Very good. Very good. Very, very, very ні. Це ж таки 4-0, рахунок недовго такий тримався. Світоліна пропускає все одно. І пропускає двічі поспіль.
Great shot.
Але вона налаштована на те, аби вийти у фінал. Вона налаштована зливати.
У неї турніри вона доходила до глибинних стадій постійно, але не до самих глибинних.
5
Самих глибинних стадій в історії кар'єри Еліни Світоліної як тенісистки. В історії кар'єри Еліни Світоліної як тенісистки, на жаль, чи на жаль, ну, на жаль, не було, але все в неї ще попереду.
Amazing.
6-2. Еліна впевнено крокує до фіналу.
Across the forehand.
7-2. Що може бути краще?
Terrific backhand.
7 2.
А якщо 8, 9 і потім 10, то... Удар, боже, який віннер красивий залетів.
Wow. That one had some pepper on it.
8-2. Еліна вийде в фінал більш всього. Але якщо прямо зараз вона знов підловить опонентку. І туди. От молодець, от молодець же ж.
How could she hit so hard?
До фіналу вона впевнено крокує. До фіналу впевнено крокує. Працює на максимум. І не дозволяє своїм суперникам. Це фінал! Це фінал Еліна Світоліна!
Wow. A real one-way match.
У фіналі японського токійського турніру. Це фінал цього турніру. Фінал. І Еліна Світоліна може стати переможцем. Дивимося на турнірну. Ай! Ні. Дивимося на турнірну таблицю. Еліна Світоліна, 39-й рейтинг у неї. Все, з Богом.
Watch this match closely, because on the one side there's a fantastic one-handed backhand, and on the other, a solid two-hander.
Я більш ніж впевнений, що ніхто не завадить нашій україночці Еліні. Якщо вона вже дійшла до фіналу, то до фіналу вона йшла з великою боротьбою. Є 1-0. Еліна хоче показати своєю вдалою грою на цьому турнірі, що є українці, що є українці. Оба, а отут ну сама пустила. Ну Tokyo Imperial. Невже Еліна змінить гірку традицію і не пропустить на цьому турнірі вперше? 3-0, боже! Ну яка ж мотивація грати у фіналі? І яка мотивація, щоб цей турнір виграти? Ви собі уявіть просто.
Ви собі це все, дорогі мої друзі, просто уявіть.
4 0. 4 1.
4-1. Таки Еліна не змінила традиції, таки пропустила, але суперниця теж пробила в аут декілька разів, тому,
5 1.
ну, звичайно, основна задача Еліни як тенісистки — це старатися ловити її. І вона це і робить. У Еліни залишається не так багато часу до кінця цього турніру.
6 1.
Сьогодні фінальний матч, у який вона вийшла. Ай! В аут пробиває Еліна.
6 2.
Я бачу, що зараз вже обидві такі підзаряжені. Боротьба на цій стадії турніру буде просто космічна. Ай, 6-3, пропускаємо знову.
6 3.
Але нам треба до 9, до 9, до 10 дотерпіти. Є! Знову 7-3. Фінал турніра.
7 6.
Фінал. Very good. Ну тут провина самої вже суперниці.
She put everything she had into that forehand.
8 3.
І Еліна по-любому має виграти уже цей турнір. Якщо вона вже до фіналу дійшла, то ніяких сумнівів не має залишатися в тому, наскільки Еліна здатна, аби цей турнір був виграний саме нею. Є! Заганяє вона суперницю.
This is no time to hesitate.
І неабияк тішиться цим.
9 3.
Бо зараз матчбол у Еліни вже, якщо вона знову зажене у глухий кут свою суперницю. А вона сама заганяє себе, і це Еліна Світоліна стає переможецею турніру Tokyo Imperial.
That came down to a couple of lucky bounces.
Це супер. Ну а з вами був Олег. А зараз ми подивимося рейтинг Еліни після цього виграного нею турніру. Це перший виграний турнір за декілька днів, за декілька часів. За декілька часів. Вон, до речі, і косметичну операцію можна зробити. Еліна піднімається в рейтингу 39, і в неї великий потенціал.
Ну, самий кращий це німець. Слава Богу, не кацапи. Кацапів у рейтингу самих кращих нема. Всі кацапи позаду. Вони і Еліна обганяє одну із кацапок. Зовсім скоро, я думаю, вона зможе це зробити, вона підбереться. Незважаючи на свою приголомшливу статистику, Еліна молодець. Ну що, на сьогодні все. З вами був Oleg Gamer. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні!